Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. На останній сторінці одинадцятого каталогу ми маємо чудову пропозицію. Нам пропонують гель для душу за найкращою ціною, яка була у нас за рік. Ціна гелю в особистому кабінеті буде шістдесят три гривні вісімнадцять копійок. Ми маємо три позиції. Гель для душу в бузковому флаконі – це чудовий букет. В рожевому флаконі магічний сад і в зеленувато-блакитному флаконі це весняна прогулянка. Гелі мають пухнасту, ніжну білу піну, ніжно очищають шкіру, залишають приємне відчуття, не сушать, ніжний аромат мають, по якості співпадають. Єдине, що їх вирізняє, це аромат. Треба обрати, який аромат ви будете брати, якщо ви не захочете брати всі три. Аромат в бузковому флаконі, чудовий букет, має дещо такий медицинський присмак, аромат чистоти. Тут переважає такий загальний квітковий аромат, але так, не парфумований, а такий квітковий аромат, він як від такої свіжої білизни виходить отакий аромат. А гель для душу весняна прогулянка має дещо парфумований такий аромат. Аромат ем, троянди, гарденії і магнолії. І якщо ви будете обирати е, не собі гель, а на подарунок, е, краще взяти от гель в зеленувато-блакитному флаконі, бо його чаще обирають клієнти, і мені також я його з більшим задоволенням використовую. Хоча якість у всіх гелів абсолютно однакова, я вам зараз покажу піну, але аромат подобається цей більше. До речі, ми ще маємо і крем для рук, і мило з цієї серії. Теж зверніть увагу, дуже гарний мають аромат і гарну якість. А мило у формі трояндочки в цій серії є. Цей гель також має колір рожевий. Ці гелі прозорі. Зараз я вам покажу піну. От, до речі, ця губочка також є в асортименті, вона дуже так, з такою мілкою структурою і гарно робить піну. Ось. Бачите? Він, якщо так переливати його в дозатор, він має трошки такий рожевий відтінок.
І такий аромат троянда, гарденія, магнолія дуже приємний. Хоча і ті аромати такі гарні, але вони так більше для такого, ну, загального догляду, а це парфумований. Так, дивіться, яка піна. Дуже ніжна, пухнаста. Дивіться. От, по, по якості всі гелі співпадають. Щоб ви не сумнівались, я вам перевірю ще от, в бусковому чудовий букет. Бачите, він також прозорий. Ну, тут такий вже аромат іде, знаєте, ну, іноді клієнти кажуть стиральний порошок. Бачите, він також має таку піну ніжну, бачите, як воно йде. Але аромат, аромат ви тут маєте врахувати, що вони різні. От, так що, якщо буде на складі, беріть весняна прогулянка. Всім бадьорого настрою, ароматної квіткової ванни, яка буде заряджати вас гарним настроєм на цілий день. Дякую за перегляд. Якщо зацікавив вас гель для душу, будь ласка, звертайтесь, буду рада стати вам у пригоді.